Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. І сьогодні трішечки не про бізнес, а про те, як власне придбати нерухомість для того, щоб проживати в Європі. Бо з одного боку це має бути легко, а з іншого є певні нюанси, котрі відрізняються від того, як ти купуєш квартиру в Україні. Перш за все, звісно ж таки, різниця в мові, тому що якщо ти не знаєш тієї мови, в якій країні збираєшся проживати і купувати житло, ти маєш, по-перше, знайти собі перекладача. В мене такої проблеми не було, тому що більшу частину словацької мови я розумію, а власне саме в Словакії я і вирішив придбати житло. І якщо я якихось слів не знав, то в мене є товариш, це чоловік сестри, котрий мені з цим добре допоміг. Ну і власне в цілому бажано, щоб з вами був хтось із місцевих, той, хто розуміє це все, це все проходив, розуміє, як мислить людина, котра сидить напроти тебе, і добре її розуміє. Але якщо такої людини у вас немає і ви не хочете звертатися до перекладача, звісно ж таки, можна обійтись і без цього. Але вам потрібно буде знати англійську мову. Так, в Європі і саме в Словакії з англійською мовою проблем немає, всі її чудово розуміють, але її не розумію я. Тому для мене все ж таки варіант знати мову країни, в якій ти купуєш, або найняти переводчика, котрий тобі буде з цим допомагати, значно кращий. Крок номер два – це знайти житло, котре тобі сподобалося. Перший варіант – звернутися до місцевих онлайн-платформ. Власне, там я і вибирав ту квартиру, котра мені вподобалася, і декілька інших варіантів, котрі ми мали подивитися, тому що, як мінімум, тобі потрібно дати зрозуміти вашому ріелторові, що ти хочеш, які в тебе амбіції, цілі, які в тебе смаки. І тоді він тобі зможе підібрати і по ціні, і по якості ідеальний варіант. Без ріелтора купити щось буде доволі так складно. Так, можна однозначно знайти від власника якесь оголошення, але потрібно зрозуміти наступне, що іноземцеві власники якось не дуже хочуть продавати і не дуже в цілому хочуть вести з вами справу. Тому після того, як ви знайшли потрібні оголошення, обрали ті квартири, котрі вам подобаються, особисто я обирав на Reality SK і на Базисі. Це два онлайн-сервіси, котрі допомагають тобі обирати нерухомість і всі інші речі, котрі тобі потрібні. Базис – це Певний аналог нашого OLX, а Reality.sk – це щось по типу RIA. Тож, обрав я декілька квартир, пишу на оголошення, також можна написати на емейл. Написав, з вами зв'язався ріелтор і справа пішла. Ось, власне, декілька варіантів, з котрих обирали ми.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up.
Після того, як ви обрали, ви зв'язалися з ріелтором, наступає крок номер 3 – переглядини цих квартир. Ну і, власне, для цього вам потрібно бути там, для того, щоб подивитися ці квартири. У мене особисто такої можливості не було, але така можливість була у моєї дружини та моєї сестри, котра знаходиться там. Дружина їде в Словакію, зустрічається з сестрою та її чоловіком, і вони йдуть дивитися ці квартири. Крок номер 4. Після того, як ви обрали один із багатьох варіантів, починається саме прикольне. Так, в Європі також можна торгуватися, і Словакія тому не виключення. Тож, базова ціна тієї квартири, котру обрали ми, 150 тисяч євро. Ціна, за котру ми її придбали, це 125 тисяч євро. Тобто ми змогли сторгуватися на цілих 25 тисяч, що доволі таки немало.
Крок номер 5. І це скоріше не крок номер 5, а величезний бонус для тих, хто купує квартиру. Чому? Тому що комісія ріелторові платиться не тим, хто купує, а тим, хто продає. І це, мабуть, одне із самого крутого, що було в цьому процесі під час купівлі. Окрім того, що нам вдалося сторгувати величеньку таку суму, нам ще й не потрібно платити жодної комісії за те, що ми її купуємо, так як це робиться в нас в Україні. Кому цікаво, комісія для ріелтора склала 1500 євро, що, враховуючи суму, також доволі небагато. В нас платять значно більші суми ріелторам, коли купують квартиру за значно меншою сумою. Крок номер 6 – це завдаток. Так, його потрібно обов'язково давати, щоб ріелтор знімав оголошення з продажу і хазяїн почав збирати свої речі, підготовлювати документи до продажу. Розмір цього завдатку може бути в середньому 1%. Це, як нам сказав ріелтор, нормальна ставка для завдатку. Але зачасту також може бути таке, що той, хто продає квартиру, сам ставить ціну завдатку, яку він захоче. В нашому випадку це склало 2500 євро. Я хотів записати повний цикл всього від А до Я в одному відео, але все ж таки, монтуючи, зрозумів, що, по-перше, цей контент буде доволі важким для поглинання за один раз. По-друге, відео я планував зробити на 25-30 хвилин. Я бачу, що контенту під час запису стає все більше і більше. І таким чином відео збільшується вже до 50 хвилин, тому вирішив зробити певний цикл. Якщо вам цікавий цей матеріал, якщо вам цікаво дивитися про те, як відбуваються всі процеси, я розповім, чому вигідно брати саме в іпотеку квартиру, які відсотки, які суми платежів і скільки можна на цьому заробити. Тож, підписуйтесь на мій канал. З вами був Руслан про бізнес UA.